Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось місто Генічеськ. Що заважає звільнити від рашистів Генічеськ? Десять жезлів, якісь великі перешкоди. Складно. Але, можливо, буде звільнено. Важкі бої. За місто будуть важкі бої. Е, дуже погана ситуація в самому місті. Дуже зубож... ну, нема коштів, нема що їсти. Бідні, холодно-голодно. Десять мечів, ситуація вкрай тяжка, що там вже відбуваються якісь такі події, що люди там дуже змучені. Ну, це і військові дії, і якийсь ворог, ну, знущається. Так, конфліктні ситуації, так. Багато зрадників, які допомагають ворогу. Притом допомагають, бо бояться. Бояться опинитися в полоні. Роблять все, що ворог наказує. Мешканці беззбройні. В процесі, в роботі буде, буде звільнено. Коли саме? Коли це буде? Скажіть, яка пора року, коли це буде звільнено? Це е, до кінця цього року буде звільнено місто Генічеськ від рашистів. Відкриє шляхи на звільнення, але це не цей рік, це наступний рік і це літо. Ось так. Давайте перекриємо все, що заважає, щоб це було раніше. Щоб це здійснилось, це було раніше. Оця ситуація про звільнення, все залежить від того, коли нам дадуть літаки. Це на дуже багато чого впливає, ці літаки. Якщо щось піде не так, що перенесуть знову цю передачу чи ще щось, то війна ще затягнеться. На жаль. Якщо всі домовленості будуть виконані, як воно зараз іде, то влітку вже буде звільнено Генічеськ від рашистів. Якщо ні, то знову ця дата перенесеться. Війна і має вплив на події дуже багато факторів. Дуже багато людей на це впливають. Тому ми дивимося, що заважає, щоб це сталося. І не прив'язуємося до той дати, яку показують карти, бо це неможливо військову, військову тему дивитися коли. Так.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Генічеськ, для всіх його мешканців. Прошу прибрати всі загрози, всі перешкоди, які заважають звільненню міста від рашистів. По Верховному суду буде так і так буде. Якмога швидше, щоб вже до кінця цього дві тисячі двадцять третього року місто було звільнено. По Верховному суду буде так. Прошу прибрати всіх зрадників. Прошу відкрити всі шляхи Збройним силам на звільнення міста, щоб була надана вся необхідна військова допомога, щоб місто було звільнено. Та буде так, і так буде, перешкод більше нема. Вищі сили, духи роду, прошу, молю захисту для міста Генічеськ, для звільнення від рашистів. Буде так. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.